Просто чи складно? У Хмельницькому навчали тонкощам оподаткування доходів. На навчання записались підприємці та ті, хто тільки планує зареєструвати ФОП. Головна мета – розповісти, як уникнути найпоширеніших помилок. Ба більше, інформаційний простір наповнений різноманітними міфами стосовно великих податків та штрафів.
Зараз появою програмних Р Р О, з автоматизацією, з технічними можливостями, ну, складного нічого немає. Тобто, ну, ця технічна сфера, да, правильно, вона настільки вперед іде, що підприємцю просто треба зрозуміти, що треба, от, ну, давайте так, не п'ять, а десять пунктів. От якщо ти десять зрозумієш, далі тобі неважливо, Р Р О чи П Р Р О, продавець чи адміністратор, бариста чи там лікар якийсь, неважливо.
На тренінг завітали й представники податкової служби, аби могти напряму поспілкуватися із платниками податків.
Почути платників податків, розказати аспекти своєї роботи, можливо, якісь нюанси щодо оподаткування, покращити діалог, тому що ми завжди відкриті до платників податків, хочемо бачити і чути, які питання, які проблеми для того, щоб своєчасно, можна сказати, упередити, допомогти платнику правильно зареєструватися, правильно вести бізнес, щоб не унеможливити в подальшому якісь покарання у вигляді штрафних санкцій.
Головна порада від фахівців – не поспішати під час реєстрації свого бізнесу, а найкраще розпочати із найпростішого – відкрити ФОП.
Я, в принципі, рекомендую всім, хто тільки починає, починати з ФОПа. Чому? Тому що, ну, юридична організація, да, юридична особа, вона окремо, ну, це бухгалтерський облік. Тобто різниця, окрім відповідальності, ФОП всім своїм майном, юридична особа своїм статутним капіталом, своїми активами. То е, якщо ти починаєш, починай з ФОПа, це легше. Коли ти розбираєш, розбираєшся, коли твій бізнес починає рости, так, звичайно, з оптимізації, з якихось там можливих моментів, зв'язаних з, ну, з клієнтами, да, там, працюю з юридичними особами, то так, ти зареєструєш юридичну особу, не проблема. От у мене, наприклад, дуже часто звертаються з приводу ресторанів і, ну, як же ж ми хочемо там алкоголь і так далі. Я говорю, ну візьміть ФОПа на загальній системі, почніть з нього, а як коли розберетесь, буде у вас юридична особа.
У підприємницькій справі не варто поспішати і головне запам'ятати, що завжди можна знайти підтримку у фахівців, бухгалтерів та податківців, які допоможуть розібратися у нововведеннях та чинному законодавстві. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».